Це колишня вища школа в одному з містечок штату Вест-Вірджинія. Зараз це муніципальне управління, і сьогодні тут ярмарок. І ярмарок відбувається в колишньому спортзалі. Ось таке велике приміщення. Називається сьогоднішній ярмарок Фестиваль різдвяних дерев, тобто ялинок. Christmas Tree, Christmas Tree Festival. Так, я ще вчора ось почала все розкладати і ось такі ялиночки різні тут. Зараз ще дещо доорганізую на своєму столику і пройдуся швиденько, покажу, хто і що тут. І так, я готова. Маю півгодини до початку. Мої підвісочки, брошки, бантики, все як завжди. Шапочки. Ось ялиночку таку зробила. І по сусідству у мене рукодільниця з рушничками і різними підставками під гаряче. Іду так один за одним ряд. Позаду мене якась церква продає випічку, збирають собі на церкву гроші. Там також рушнички, тут все гачком в'язане, а також таке на пластику, віночки, декорації. Слухайте, що з грибами? Всі продають, якщо не ювелірні вироби з грибами, то сувеніри от з каміння. Там ще є в'язані гриби, я бачила. Що то якийсь тренд зараз на гриби. Такі, як мухомори з Маріо.
Yeah. Yeah. Hi, honey.
Hello.
Рушнички. Тут ось цілий спортзал. Так що тепер йду. Тут дерев'яні браслети, різні вазочки, підвіски, шкатулки. Це з дерева. І ціни такі нормальні. От для салфеток, салфетниць. А, ні, це підсвічники. Я думала, що це салфетниці, такі похожі до наших салфетниць. От які. Ой, це для пташок. Наприклад, така двадцять доларів у вигляді груші. Але гарне для двадцять п'ять. Для пташок. Краса. От маленькі на ялинку в'язані. Іграшки по десять доларів. От подивіться, знову гриби. Жінка тут в'яже гачком брелочки і от сережки. Така клопітка робота. Дуже гарно все, дуже акуратно. Так, тут книги. Варення, джеми.
I'm a star now.
А. Тут у нас все різдвяне. Так, що у нас тут? Це такі віночки. Далі це мій знайомий, ми часто на ярмарках разом. Ага. Тут така всяка всячина. От поставила б вона білу скатертину чи якусь однотонну, воно все по-інакшому виглядало. А на такій е, заляпаній нічого толком і не видно. Це всяке для діток. Різні такі шапки з хомутами, з шарфіками зразу. Тут різдвяні прикраси,
You're like a little Christmas present back there. What?
косметички різні. Дехто ще розкладає свої вироби. От підставочки. Так, я сьогодні зранку думала, гріла і так опеклася в руки, думаю, потрібно купити собі на крафт-шоу одну таку штучку. О, Це з фас... Beans?
Corn.
Corn.
Not popcorn.
З кукурудзою всередині. Е, можна гріти, а можна ставити, коли між, коли між дверима і підлогою є проміжок, це щоб повітря холодне не йшло. Ну, то таке старовинне дуже. Шапочки. То, напевно, письменники свої книги презентують якісь. Знову всяка всячина, але тут, ага, напевно, для котиків-песиків. Скоріш за все, так. Воно і є. От одяг для чотирилапих. Так, тут біля цих віночків ще ось такі в'язані полотенця, гарбузи, всякі в'язані е, із флісу покривала. Тут також різдвяні декорації. Йду далі. Це люди роблять написи на кружках. О, тут кераміка. Керамічні чайники, такі вже всякі різні. І Санта-Клаус, і ведмедик, і ось ялиночка. Ой, дивіться, які вигляді машинки печатної, киця. Є люди, які колекціонують чайники такі. Тут прикрили, ще поки не готові, напевно. Тут якісь ювелірні вироби. Ще не всі є. Іду, де в'язані іграшки бачу. О, як же ж тут грибів нема. Гарні. Я вмію, але не роблю. Це дуже багато роботи і часу займає. Пише Suncatcher, тобто ловці сонця. На сонці, напевно, дуже гарно переливатися будуть. От тут майстрині самі шиють також все під гаряче, гарні різні якісь покривала. Ще ось кілька столиків залишилось. Побачу, не всі ще є.
Дитячі книги. Намальовані картини. Така вісімдесят п'ять, така шістдесят п'ять, сорок п'ять зимова, півень сорок п'ять. Гарні картини. Найбільше сьогодні всього до Різдва, тому що вже люди приходять купувати подарунки до Різдва. І на таких ярмарках часто можна знайти щось унікальне. Так, ще тільки цей столик не показала з композиціями. Сонечко проблискується, але насправді у нас сьогодні мінус шість градусів мороз. Снігом трішки притрусило. Дуже надіюся на вдалий день. От тут аукціон також будуть люди купувати білетики, і кожен щось зі свого столику задонатив, і щось хтось виграє. Так, я от український браслетик, бантик, наліпку і дві в'язані такі підставочки під горяче. Так, це ще хто переді мною, ось мій столик тут. А цей ряд люди, які переді мною, от, о, мати рідна, дивіться, яка лялька двоголова. Сакулент в'язаний. Десь тут я гриби бачила, хочу показати. От вони, грибочки в'язані. Ярмарок скоро буде вже розпочинатися. Всім бажаю гарного дня, дякую за перегляди і до наступної зустрічі.